першого лютого у Харкові відбулись всеукраїнські збори первинних організацій Партії регіонів. Ініціатором його проведення виступила Харківська обласна партійна організація. Серед його учасників – делегація Чернігівської області. Як розповіли організатори, їх спонукали до проведення заходу останні події в країні. Силове протистояння, масові бійки та безлад на вулицях не лише столиці України, а й інших міст – ось чим закінчились мирні акції протесту за європейське майбутнє України. Учасники зборів висловили глибоке занепокоєння тими методами, якими діє опозиція для досягнення бажаного їй результату, і створили всеукраїнську громадську спілку «Український фронт».
Спустя семьдесят лет в Украине появляется новый Украинский фронт, который как наследник будет освобождать нашу землю по примеру наших дедов и прадедов, как в далекие сороковые годы.
До складу спілки увійдуть громадські організації, представники різних політичних сил, громадяни України. Символом спілки стала Георгіївська стрічка. До учасників форуму звернулась депутат Чернігівської міської ради Людмила Скоробагатько.
Украинский народ всегда был вываженным, всегда был разумным и никогда друг с другом не воевал. Ну, поборются за межу, выпьют мирову и снова живут дружно. Только объединялись против общего внешнего врага. И, наверное, сегодня в первую очередь надо начать с этого внешнего врага. Показать, кто есть народ Украины, кто любит Украину, тот, кто строит, созидает, а не рушит и не крушит. И мы никогда не допустим, чтобы в нашей стране правил бал чужинец. Спасибо.
Своїми думками поділились учасники форуму з Чернігівщини.
Я хочу сказати, перш за все, що неодноразово був в Києві на Майдані, і, на мою думку, там не є демократія, не вирішуються демократичні питання, там захарастили Київ, і мені боляче дивитися, що там відбувається. Тому я за, і думаю, це правильно, що зробили тут на форумі, створили український форум, форум, точніше фронт. Мабуть, якщо всі областя підтрим-, підтримують його і м, активно, перш за все, візьмуться за те, щоб створити по всіх областях, то, я думаю, припиниться і безлад, той, який твориться сьогодні на Майдані.
Вы видели, выступали и рабочие, и творческая интеллигенция. Терпение народа уже все на пределе. И мы не хотели этого, не хотел президент, но мы вынуждены принимать такое решение, потому что силе надо противоставить только силу. Вы видите, что по-хорошему никакие переговоры ни к чему не приводят. Чтобы спасти Украину, чтобы от, спасти ее от развала, придется, очевидно, делать то, что мы сегодня решили.
Другого выхода я просто не вижу.
Любовь к ребенку, любовь к ближнему человеку, сосед, к своему соседу, э, политику, который что-то делает неправильно. Может быть, он, да, у него нет информации, что нужно сделать, чтобы наша страна развивалась. Люди должны принимать активное участие сами, а быть не просто спостерігачами того, что происходит, осуждать их. Нужно самим принимать участие. И больше любви нам всем желаю.
Учасники форуму закликали засудити ті дії опозиції та представників Євромайдану, які фактично ведуть до розколу країни. Захоплення державних будівель, адміністрацій, барикадування установ – ці злочини проти держави мають отримати відповідну оцінку, заявив присутній на форумі народний депутат Олег Царьов.